Цей вифлеємський вогонь, який принесли нам волонтери, які з Києва привезли, а в Київ вже він приїхав з Вифлеєма. І тому ми, отут я поставив декілька лампад, взяв свічки, правда, на вітру, можливо, вони не будуть горіти, але хто ближче, беріть свічечки і попробуйте запалити теж. От, будь ласка.
Всім доброго дня. Пласт, Національна скаутська організація України, станиця Дніпропетровськ. Ми хочемо з вами поділитися одною маленькою радістю. Є така традиція напередодні Різдва в скаутів всього світу поширювати по світу віфлеємський вогонь, який постійно горить в місті Віфлеємі. І скаути передають цей вогонь від країни до країни, від лампадки до лампадки, від серця до серця. Якщо у вас є таке бажання, ви можете сьогодні цей вогник взяти в нас. Ми його привезли сьогодні вночі з Києва, його передавали на Майдані. І в нас виникла така ідея в усіх містах, де сьогодні проходять вічі, теж передати на Майданах цей вогник, щоб люди могли його взяти додому. Якщо у вас є сусіди, якщо у вас є друзі, знайомі, з якими ви хочете поділитися цією різдвяною радістю, ви можете теж запалити свічечку, прийти до них в гості і привітати їх з Новим роком, з майбутнім Різдвом, з надією, вірою в те, що буде все добре. Так, ми зараз запалимо цей вогник. Ви можете запалити, не переживайте, якщо свічечка загасне. Її потім можна ще раз запалити і поставити на різдвяний стіл. Цей вогник вже зберігається в храмі Святого Духа Української православної церкви Київського патріархата. Від вівторка він буде горіти в католицькому храмі Святого Йосипа тут на проспекті в нас і в греко-католицькій церкві Святого Василя. Тобто ви можете прийти в храм, попросити цей вогник, запалити в себе вдома. А ми з радістю з вами їм поділимося. Дякуємо.
Дякую щиро за те, що привезли. Прошу запалити, будь ласка. Отут наших. Ви запаліть, молоді. Попробуйте позапалювати. Воно тут глибоко. Може не загориться, а тут оце загориться лампада.
Скаутская организация есть Днепропетровск? Так, Пласт, скаутська організація, так, станиця Дніпропетровськ, це ми. Дуже добре.
Зараз, друзі. Немає, нема більше. На жаль, нема. На всіх не хватило.
Ерік, притуляйся не туха.
Ми дамо в храми православні, які хто там захоче.